Згідно всіх статутів міської громади міста Хмельницького, являється, входить в структуру виконавчої влади нашої, от, і не має доступу хоча б до, до, до цих комісій, чи саме депутатів, чи по якимось там питанням нагальним. Навіть документи, от мені приходиться давати документи, приходиш і через там чергового, тобі як це саме, даєш йому, він тобі приносить, мов, прийняла канцелярія. Не поспілкуватися ні з ким не можна, тому що, ну, самі бачите, ну, військовий, військовий стан, але ж, вибачайте, ми все-таки є члени територіальної громади, і навіть то, що наші кошти, чи там наші кошти особисті, чи там якісь громади йдуть на розвиток нашої громади, а ми члени громади. І тим більше, тим більше ми займаємо якісь там же ж, ну, згідно статуту громади, входимо в структуру виконавчого комітету, дорадчий, дорадчий орган. Це, це так, не так просто собі, що чоловік з, з вулиці прийшов і хоче зайти.